А ви чули про таких людей, як духовні дипломати? Хто вони? Що вони роблять? Яку ціль мають? І знаєте, спочатку по назві я подумала, що це якась нова течія чи якась організація пов'язана з якоюсь церквою. Але ж ні, виявилось, там усі віросповідання об'єднані. ось що я знайшла про них. Коли більшість людей думає про дипломатію, вони уявляють собі переговірників у костюмах, які зустрічаються з урядами для укладення угод. Духовні дипломати діють інакше. Духовний дипломат це релігійний лідер, який іде туди, де політика, міжнародні угоди і традиційні переговори зазнали краху. У них немає зброї чи політичної влади. Натомість вони приносять мудрість, моральний авторитет та відданість миру через віру. У своїй основі рух духовних дипломатів спрямований на просування миру, захист релігійної свободи та відстоювання людської гідності в усіх країнах і в віросповіданнях. Ці лідери совість людства. Серед них пастори, священники, імами, рабини та інші представники релігій, які працюють спільно, поза політичними кордонами, заради діалогу та примирення. Їхня робота базується на спільних цінностях, таких як безпека дітей, гідність і свобода для всіх людей, справедливість та право на свободу віросповідання розповідання без страху. Модель духовної дипломатії черпає натхнення в історичних постатях. Чия віра вела їх в епіцентри конфліктів та розділень? Це такі люди, як преподобний Білі Ґрем, який із мужністю і переконаністю виступав перед світовими лідерами. Шейх Абдулла Бін Бая, який працював разом із християнськими, іудейськими та політичними лідерами заради взаєморозуміння та захисту релігійних меншин. Архіпископ Дезмон Туту, який боровся за партиїдом через віру та високу моральність, Ганді, чий ненасильницький опір змінив обличчя нації. Доктор Мартін Лютер Кінг, який мріяв про день, коли про людину судитимуть не за кольором її шкіри, а за внутрішньою суттю, а також інші міжрелігійні лідери, які показали, що моральна мужність здатна змінити хід історії. Але духовні дипломати зосереджені не лише на гучних символічних жестах, вони зустрічаються з лідерами в зонах підвищеної напруженості, створюють безпечні простори для міжрелігійного діалогу, стають на захист біженців і переслідуваних громад, відстоюють свободу від на міжнародних форумах, а також виступають посередниками в конфліктах. Допомагаючи зняти напруження та відновити довіру там, де політичні рішення зайшли в глухий кут. Духовного дипломата визначає не національність, титул чи посада. Його визначає моральний авторитет, мужність перебувати там, де панує розбрат, і заявляти, що мир, гідність та свобода віросповідання і надалі важливі. Цей рух об'єднує людей різних релігій. Такі заходи, як міжнародна міжрелігійна конференція, єдність у свободі, час духовних дипломатів, збирають релігійних лідерів з усієї планети для пошуку практичних шляхів до миру на основі спільних цінностей та взаємоповаги. Рух створено спеціально як міжрелігійний. Він не вимагає від лідерів йти на компроміс зі своєю вірою. Він закликає їх стояти пліч опліч заради спільних цінностей, таких як захист життя, безпека дітей. Свобода богослужіння без страху, справедливість заснована на співчутті, і мир побудований на правді. Зрештою, бути духовним дипломатом означає працювати на перетині віри і суспільного життя, нагадуючи світові, що справжнє лідерство це служіння людству, це форма морально-етичної залученості, спрямованої на те, щоб усунути розділення, і показати, що мир можливий, коли духовні лідери діють спільно не як політичні діячі, а як миротворці і захисники людської гідності. Покликання духовного дипломата. З мудрістю входити туди, де важко слухати, перш ніж говорити, і вести за собою, спираючись не лише на авторитет, а й на чисте сумління. А ти, духовний дипломат.